перше вересня – День знань. Символічною стала ця дата і для Херсонського водоканалу, тому що заступник голови Херсонської облдержадміністрації сумісно із керівництвом підприємства показали засобам масової інформації та представникам громадськості прояви менталітету сучасних херсонців, провідавши Верхньоантонівський водозабір. Показували перший випадок незаконного врізання у нову трубу вартістю понад десять мільйонів гривень.
Сегодня, я думаю, возбудится уголовное дело по поводу этого. А, Это первая врезка. Ну, таких врезок, я повторяю, в черной трубе ориентировочно, я думаю, больше ста их есть. Сегодня мы хотим, чтобы громадскость нам помогла, чтобы первое, чтобы все рассказывали и говорили, если они видят, то что разрешение в эту трубу, это водовод, запрещается подключение. Это очень важно на сегодня, чтобы все знали, что вот этой трубы никто не имеет права подключаться.
Труба, яку ще навіть не закінчили прокладати, може не витримати подібних втручань і тріснути. Для того, щоб тепер відновити пошкодження, потрібно близько двадцяти тисяч гривень. Так де ж свідомість городян і в чому виражається прагнення жити краще?
В нее вообще врезаться категорически запрещено. Это водовод, диаметр тут около пятисот миллиметров, и, соответственно, давление здесь будет шесть-семь килограмм.
Таким способом
Ну, здесь по определению, с инженерной точки зрения, категорически запрещено вот, вот эти врезки.
Виявляти правопорушників – справа непроста, але у майбутньому будуть застосовані інноваційні методи стеження за роботою системи водопостачання та водовідведення.
Системы поиска, которые расставляются датчики на, на трубе, на, там через промежутки определенные, и они в течение суток, двух, трех, даже десяти дней стоят и фиксируют. Тогда они уже отсекают, допустим, ночью с водопроводного ввода, который легальный, расхода нет. А с того, который нелегальный, он и есть. То есть они вычисляют и утечки на трубопроводе, и таким образом можно определить аналитически, можно определить и левые подключения.
Перший крок, який був зроблений – звернення до совісті жителів. Ми ніколи не будемо жити, як у Європі чи де-інде, якщо не навчимося цінувати і любити те місто, те місце, де живемо. Анатолій Хоменко переконливо попросив всіх херсонців не робити подібних речей, думати про своє майбутнє, допомагати владі робити добро, а не руйнувати все навколо. Зловмисник буде виявлений і покараний. Подальші спроби не дати поліпшити якість свого життя, як це не парадоксально звучить, будуть каратися відповідно до Кримінального кодексу України.
нужно, чтобы громадскость это видела. И мы что позвали, позвали вас, чтобы вы знали, что эта вода не только сегодня в Антоновской посовету и в Антоновской сказали, она вообще не, не берет отсюда воду. Это вода нам всем в город.
Ще одним негативним прикладом людського егоїзму, несвідомості та безвідповідальності є незаконне скидання стічних вод і відходів прямо у Дніпро. Цікаво, люди, які так просто шкодять екології, взагалі про щось замислюються, крім власного існування.
Громадскость, я это настаиваю просто, чтобы вы все понимали, всем своим друзьям, соседям рассказали, что есть пластиковая труба, в которой никто не должен врезаться. И вдруг кто-то видит, должны сразу сообщить в горводоканал.
За останні два роки держава і водоканал спільно зібрали сімдесят шість мільйонів гривень для реконструкції Верхньоантонівського водозабору, де повністю міняють трубу довжиною дев'ять цілих шість десятих кілометрів, через яку цілодобово буде подаватися вода на Таврійські мікрорайони і мікрорайон Ха Бе Ка. Також замінять та реконструюють насоси, підкачки, зношені системи водопостачання та системи аерації очисних споруд. Окрім того, водоканал розпочав активну інформаційну кампанію, аби донести до херсонців масштабність процесів, які відбуваються, та поділитися величезною кількістю корисної інформації, яка однозначно повинна покращити якість життя тих, хто нею володіє.
Мы действительно переформатируем наш сайт э, Херсонского горводоканала. Он становится более интереснее, более познавательным. Мы э, черпаем из информационных ресурсов не только украинских, но и мировой опыт взаимоотношения территориальных общин с водой, с водопотреблением, с водоотведением и, собственно говоря, культуру водопотребления наших горожан.
Тож, усвідомлюючи важливість інформування населення про культуру споживання води, міськводоканал буде запроваджувати ще й таке.
Мы будем вести просветительскую политику, мы будем просвещать э, деточек с самого, э, самого начала их жизненного пути, показывая, что культура э, вот, взаимоотношения и социум должен с уважением относиться к своим природным ресурсам.
Обласна влада дійсно багато зробила за останні два роки. Подумати тільки, більшість херсонців, які живуть у багатоповерхівках, не мали цілодобового водопостачання ще з сімдесятих років минулого століття.
То, что сегодня э, делает Николай Михайлович, то, что сегодня он смог э, поменять э, весь коллектор за сорок миллионов в Херсоне, то, что сегодня э, вода, которая будет идти по пластиковой трубе, мы понимаем, что жить сегодня э, не так, что лечишься, лекарства пьешь, а там, где пьешь чистую воду и живешь в чистой среде, то сегодня для нас это очень важно.
Тож, поки городянська самосвідомість не оволодіє жителями нашого міста, ніякі дії влади не зможуть покращити наше життя. Адже світ змінюється після вчинку людини.